Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду робити відкриття на Сраню 777. Сьогодні ми побачимо, що він там такого знімає, не будемо тягнути кота за хвіст. Начнемо з огидних відео, їх є три. Перше огидне відео.
О, как? Все напиши в комментарии: о как! Это же смешно пиздец.
Далі я не можу вам це показати, бо мене YouTube забанить. Ці три огидних відео будуть в коментарях. Він каже, що він не укрофоб, а насправді ні, ось його відео.
Україна ще не вмер. ВСУ взяли Владивосток. Дошли до Владивостока. Потужна перемога! Путин, все, все, Путин, доигрался нахуй. Перемога!
Він ображає УПА, Українську повстанську армію, історію України, значить, він укрофоб, це факт. Мені здається, що в зетників замість мізгів комунізм в голові, бо ж без комунізму зетники не можуть жити, ось відео. Зетники вже такі відсталі від реальності, що навіть у мультиках поставили свій символ СРСР. А можете зробити ще серію, де Лунтік воює з НАТО? Ось і все, друзі, ось таке у мене вийшло малесиньке відкриття на Сраню 777. Бажаю, що у вас все було чудово. До нових зустрічей, бувайте, друзі.